Листопад 2025, місто Рівне, Україна. Збираю якраз замовлення і хочу показати, яким чином я пакую гортензії, щоб ви побачили і не переживали, що вони доїдуть до вас цілими. По-перше, я купую на Новій почті їхні коробочки. Вже по кількості штучок я бачу, яку треба брати коробку. Причому я купую коробки не на їх сайті, це до відома тих, хто хоче закупити на Новій пошті коробки, бо я так само хотіла купити буквально, ну, такими партіями коробочки. Але виходить, що на Новій пошті на сайті коробки по ціні без доставки. І за кожні, ось це, що замовляється, потрібно буде платити по прейскуранту Нової пошти саму доставку коробок. Тому я намагаюся взяти коробки у відділі пакування, просто їх купую і пакую сама вдома. Не користуюсь послугами Нової пошти з тої простої причини, що вони завжди дають більшу коробку. Ну, у всякому разі, я так отримувала від інтернет-магазинів, що дають більшу коробку і пакують туди папір. Ну, папір — це добре, але, ну, не за такі кошти. В тому році, тому що виясняла, мала б доставка бути 70 гривень, а я заплатила 210. І з тої простої причини, що інтернет-магазин за 70 гривень моїх грошей найняв кур'єра, і 70 гривень коштувало пакування. Не рахую за потрібним, щоб мої покупці платили такі кошти за те, що я можу зробити сама, якби, ну, то, що безкоштовно, як в подарунок, так, що я сама пакую. І я рахую це нормально, тому що я сама знаю, як рослини запакувати, щоб вони доїхали вам якомога скоріше, якомога краще. Тобто, ось дивіться, 6 рослинок. Ось таким чином я запакувала, їх вже тут ніяк не розділити. Ось сюди буде поміщатися в цю коробку ці 6 рослинок. Єдине, що я буду, ось, бачите, якщо по висоті не підходить, щоб вони не тріснули, я їх просто так от легенько обрізаю. Вони дуже щільно входять сюди. І наклеюю. Чому прошу зразу писати мені адресу, тому що ось таким чином я пишу адресу, ось тут я пишу ваше замовлення. Ну, ось 6 гортензій, це мінус 10%. І ви на слідуючий день чи через день їх отримуєте. Дуже швидко доїжджають, пакую я, як ви бачите, як для себе. Так що всім гарних квітничків, чекаю замовлень.